Вітаю! Сьогодні будемо виховувати любов і повагу до своєї країни. Ознайомимося із державними символами України. Збагатимо словник словами батьківщина, країна, герб, гімн, тризуб. Ми живемо в Україні. Україна – наша батьківщина. Подумайте, як ви розумієте, що таке батьківщина? Можна сказати, що це край, де народилися, живемо, де живуть і працюють батьки. Це школа, вулиця, на якій живемо, моя родина, тато, мама, сестричка, бабуся, дідусь, рідна домівка. Ми називаємо Україну своєю батьківщиною. Подумаємо, якими ще словами ми можемо її назвати. Вітчизна, рідний край, земля батьків, Україна ненька, рідний дім, рідна сторона. Батьківщина – це рідний край, місце народження тієї чи іншої людини. Наша Україна багата на ліси, поля, моря та гори. Географічний центр Європи знаходиться в нашій Україні. Давайте дізнаємось, що таке символ. Символ – так називають умовне позначення якогось предмета або явища. Наприклад, державні символи України – це прапор, герб та гімн. Окрім державних символів України, у нас є народні символи. Тепер розглянемо буквар. Розгляньте обкладинку підручника і форзаци. Розгляньте сторінки підручника. Ознайомтеся з героями книжки. Оленка, Петрик та Читайлик. Умовні позначення в нас є, з якими ми поступово будемо ознайомлюватись на наступних уроках. Поглянемо на ілюстрацію на сторіночці 5. Ви бачите стилізовану карту та текст гімну України. А тепер давайте розглянемо прописи. Розглянемо обкладинку зошита. Ви можете її порівняти з обкладинкою букварика.
Розглянемо сторінки прописів, малюнки, графічні вправи, зразки писемних літер та записів з ними. В зошиті вже є написані букви і слова, малюнки, схеми, моделі, а також вільні рядки. Зразки потрібні нам для того, щоб ви намагалися писати також красиво, щоб ви бачили, що саме, де і як потрібно писати. А тепер давайте попрацюємо із графічною вправою. У прописах вам запропоновано оформити зображення символів України. Різнокольоровими олівцями потрібно прикрасити рушничок та домалювати і розфарбувати тризуб. Домалювати за зразком. Також нижче ви бачите народний символ нашої держави зображено внизу на сторінці. Спробуйте намалювати українську хату якомога більше схожою на зразок. А тепер давайте ознайомимось із поняттям українська мова. Мову називають одним із найважливіших скарбів, які людина створила за свою історію. Рідна мова – найміцніший зв'язок, що поєднує покоління народу. Для кожної людини, яка народилася і живе в Україні, рідною є українська мова. Українська мова – одна з наймилозвучніших мов світу. Державна мова – це мова, яку повинні знати всі, хто проживає на території держави. Послухайте, як говорять про українську мову різні поети. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. Українська наша мова повсякденно на вустах, чародійна, барвінкова і співуча, наче птах. Спробуйте продовжити ланцюжок слів. Українська мова вона яка? Чудова, світла, материнська, барвиста, батьківська, мелодійна, солов'їна, милозвучна. Кожен з нас, українців, належить до гордої та волелюбної нації. У кожного з нас є почуття любові до рідної землі, мови, народу, гордості за геніальних людей, які прославили нашу державу, люблячи її. Діти, ви майбутнє країни. Тож своїми знаннями, здобутками, працею підносьте її культуру, будьте гідними своїх предків, любіть рідну землю, бережіть волю та незалежність України. Поважайте наш народ і нашу мелодійну мову.
На цьому наш урок закінчено. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, щоб отримувати більше цікавих відео.